Вітаю, друзі! З вами Олександр. Сьогодні у нас в гостях цікавий гаджет від компанії NexTool. Це мультитул NexTool Black Knight, тобто чорний лицар. Інструмент надано на огляд магазином туристичних та інших товарів Fonarik точка ю а. Придбати цей інструмент, як і інші товари в цьому магазині, зі знижкою десять відсотків ви зможете за промокодом FonaristS за посиланням під цим відео. А ще, друзі, є мега вигідна пропозиція на сайті магазину Fonarik точка ю а. Перейшовши по посиланню під відео на сторінку уцінки, ви зможете придбати повністю робочі товари, які мають пошкодження упаковку чи якісь незначні косметичні вади або вітринні екземпляри з дуже великою знижкою. До речі, саме на уцінені товари мій промокод FonaristS сумується зі знижкою, вже вказаною на ці товари. Всю потрібну інформацію ви знайдете під цим відео. У мультитулі NexTool Black Knight поєднується практичність і вивірена ергономіка, що робить використання комфортним, яким би складним не було завдання. Характеристики даного мультитула: кількість функцій одинадцять, матеріал нержавіюча сталь чотириста двадцять джей два, це японський аналог чотириста двадцятої американської сталі, але дещо поліпшений. Фіксувальний замок на деякі інструменти Liner Lock, розміри сто шість на тридцять шість на двадцять один. Для порівняння покажу вам розмір запальнички Cricket. І вага даного гаджета сто дев'яносто три і п'ять грама. Чорний лицар, як бачите, виглядає ось так. Максимально скелетизована конструкція. Все на торксах. Торкси на перший погляд десять і вісім, тобто два торкси. Є також кліпса для посадки на кишеню, так як вага не сама велика. Скажімо, той же Leatherman Wave важить двісті п'ятдесят грам. Тобто цей мультитул можна назвати одним із легких. Конструкція доволі цікава. Це не перший мультитул з по-, з подібною конструкцією, але від цього, звичайно, функціональність менша не стає. Е, тож, е, що ми маємо? Ми маємо викрутку. Ось так розкривається. У викрутки немає фіксації у виді лайнерлоку, але фіксується доволі жорстко. Е, тобто, я думаю, що на пальці складатись не буде. Наступний інструмент. Це такий комбінований ось інструмент. І шило тут є, і односторонній напилок, як бачите. Е, тут ребра нема, щоб використовувати його як пилку. Але напилок доволі непоганий і доволі таки агресивний. Наступний інструмент — це ось така відкривалка для пляшок, комбінована із викруткою. Інструмент також жорстко не фіксується.
Він фіксується на сліпджойнті. І наступний інструмент можна відкрити однією рукою. Це лезо. Лезо відкривається, ще не розроблене, видно, і відкривається доволі туговато, але я думаю, це можна послабити і відкриватись буде краще. Тобто треба просто послабити гвинт. Просто мультитул ще зовсім новий, і я поки що цього не робив. Звичайно, він фіксується на лайнер-лоці, як і пилка з іншого боку мультитула. Тобто ось така жорстка фіксація без люфта. Люфтів ніяких немає зовсім, але тут, думаю, дещо треба послабити. І наступний інструмент, звичайно, один із основних, це ножниці. Ножниці повноцінні. Давайте перевіримо, зробимо тест. Як завжди, на такому не, не дуже податливому матеріалі. Як бачите, без проблем. Це просто прекрасні технічні ножниці. Як бачите, є спеціальний отвір для їх відкривання. Ось так, тобто відкриваються вони і також закриваються. І, звичайно, те, що в мультитулі вважається основним, це плоскогубці. Плоскогубці доволі великого розміру. Для більшості технічних робіт більш ніж достатньо. Також, як бачимо, є кусачки для більш жорсткого дроту. Кусачки нез'ємні, але доволі жорсткі. На рахунок захвату якоїсь гайки, я думаю, що гайку на дев'ятнадцять захопити такими плоскогубцями без проблем. До речі, вони підпружинені. Пружина, скоріш за все, у осьовому. І складається також, як бачите, без проблем. Надходить мультитул у ось такій коробці, на якій практично інформації ніякої немає. Є інструкція, в якій є ця інформація, але, як ви знаєте, на мультитулах інструкцію читати не обов'язково. Також у коробці надходить ось такий чохол, у який входить даний мультитул. Тобто без проблем ви його сюди засовуєте і закриваєте. І є підвіс на ремінь. Також у цьому чохлі є біти. Тобто ось такий набір біт із бітотримачем. Бітотримач виглядить ось так і одягається на викрутку. Ось така ось викрутка. І на неї ми одягаємо даний бітотримач. Одягається він на магніті і без проблем можна користуватися. Біта також підмагнічена. І при бажанні ми можемо розкрити ось так для більшого плеча. Це практично всі інструменти даного мультитулу. Я думаю, що для технічного застосування у нього дещо більше можливостей, ніж у звичайного мультитула, у якого ножниці маленькі. Тому що іноді доводиться використовувати ножниці для вирізання чогось такого великого.
І такі ножниці більш підійдуть, ніж маленькі ножниці того ж самого Leatherman Wave. Щодо міцності матеріалів, сталь чотириста двадцять джей два практично не поступається. Сталь, яка використовується у Leatherman Wave, там використовується чотириста двадцять High Carbon, тут чотириста двадцять джей два, японська версія чотириста двадцятої сталі. Крім технічного застосування, я думаю, що підійде також і туристам, і також, звичайно, для повсякденного використання. Так як ви бачите, тут є кліпса, на яку можна підвісити його на кишеню. Кліпса доволі туга, і вона добре тримає мультитул на кишені, тож ви його не загубите. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі!